Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Погляньте, хто сьогодні до нас завітав. Це котик М'явчик і песик Гавчик. Вони прийшли зі своїми улюбленими іграшками. А що це за іграшки? Спробуйте здогадатись. Хто проскаче без упину день і ночі половину, і при цьому ані трішки не натомить власні ніжки? Хто ж це так, малята, скаче? Відгадали? Звісно, м'ячик. Котик та песик дуже полюбляють бавитися м'ячиками. Але інколи вони їх гублять. Тому сьогодні вони просять нас зробити для них багато м'ячиків, великих та малих, щоб їм було чим гратися. Але спочатку давайте ми з вами розглянемо, які м'ячики принесли тваринки. Якого розміру м'ячі? Маленький та великий. А якої форми? Круглі. Якого кольору великий м'яч? Синій. А якого кольору маленький м'яч? Так, червоний. А ще перед роботою пропоную вам розім'ятися та виконати зі мною фізкульт-хвилинку. Котик рано піднімався, добре лапкою вмивався, гарно вушка вимивав, шубку добре розчесав, потім трішки пострибав. Поруч муха пролітала і його роздратувала. Він її прогнав від себе. До роботи йому треба. Для сьогоднішньої роботи нам знадобиться аркуш для аплікації, кружечки синього, червоного кольорів двох різних величин, клей, пензлик та серветка.
Спочатку кружечки викладіть на смужечку без наклеювання. Нявчику ми викладаємо червоні м'ячики. Песику Гавчику викладаємо сині. Тепер можна приступати до наклеювання. Кожну фігурку, тобто кожен м'ячик з білої сторони намащуємо, наносимо клей. Наклеюємо, притискаємо, зайвий клей забираємо серветкою. Так робимо з усіма м'ячиками. Тепер котик Нявчик та песик Гавчик можуть досхочу гратися м'ячиками. Малятка, а ви не забудьте показати котику та песику свої м'ячики. Ми з нетерпінням будемо чекати на ваші роботи. До нових зустрічей, дітки!